В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. Як стати донором та що для цього потрібно. Народний музично-драматичний театр та дитячий театр-студія «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка здобули низку престижних нагород. День фінансового працівника. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте липня орієнтовно такі: один мільйон сорок шість тисяч двісті сімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч сорок шість танків, двадцять три тисячі сорок сім одиниць бойових броньованих машин, тридцять тисяч сімсот сорок шість артилерійських систем, одна тисяча чотириста сорок шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто дев'яносто дев'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, сорок сім тисяч шістсот тридцять вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот тридцять три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят шість тисяч сто тридцять сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць спеціальної техніки. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Тому відділення трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні звертається з проханням долучитися до благодійної справи та здати кров. Хто може стати донором та за яких умов, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста.
Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше двадцяти років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я одинадцятий раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиюсь, чиє життя. Одне, одне донатство спасає до трьох життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крови.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. На момент здачі вам має виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з вісімнадцяти до шістдесяти років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануні жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, О Р З, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третій, четвертої степені, онко, любой, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина шість і здати Кров обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Ворожий дрон атакував Приморський бульвар, Привоз та житловий будинок в Одесі. Сьогодні в Одесі відбулася чергова ворожа атака. Безпілотник російських військ влучив у декілька значущих об'єктів міста. Зокрема, було атаковано Приморський бульвар, одну з головних візитівок міста, що є частиною об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. В результаті вибуху пошкоджено історичні пам'ятки, вибиті вікна, а також зруйновані фасади будівель, ліхтарі та лави. Одеситів шокувала також атака на легендарний ринок Привоз, який давно став символом міста. Тут внаслідок удару ворожого дрону було знищено два торгових павільйони. Привоз відомий своєю атмосферою, а також широким асортиментом товарів. Крім того, пошкоджено житловий будинок, де зруйновано частину будівлі на п'яти верхніх поверхах, четверо постраждалих людей та кішка. Всім медична допомога була надана на місці, нині поранені продовжують лікуватися амбулаторно. Також постраждала адміністративна будівля та автозаправна станція. Ліквідація наслідків атаки триває, а правоохоронці активно документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Цього року Народний музично-драматичний театр та дитячий театр-студія «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка здобули низку престижних нагород на театральних фестивалях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Про визнання, творчість і силу сцени дивіться далі. Цього року Народний музично-драматичний театр та дитячо-юнацька театр-студія «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка взяли участь у трьох дуже престижних та важливих театральних фестивалях міжнародного та всеукраїнського рівнів.
Наші нагороди – це відповідь за наші вистави, нашу працю, наше серце вкладене у творчість.
Ми б цього не заробили, цих нагород за півроку, якби у нас не було любові до театру, якби ми не були працьовитими. І ми дуже любимо свою справу. І завдяки цьому ми і досягаємо таких висот.
Цього року ми зробили е, дуже великий прорив. Таке буває не часто, але три спектаклі за півроку – це про щось говорить. І з такими відзнаками, як у нас, це дуже великі відзнаки. Перші місця, не просто перші, а місця з відзнакою, перше місце з відзнакою.
Це дуже значимо.
У четвертому міжнародному конкурсі шевченківських читань «Свобода», що об'єднав півтори тисячі заявок із чотириста сімдесяти восьми населених пунктів України та двадцяти однієї країни світу, театр здобув звання лауреата першого ступеня у номінації «Шевченкове багатоголосся» за виставу «Думи мої, думи мої».
Ми відчуваємо, що після всіх наших вистав ми стали сильнішими, наші ідеї глибшими, а почуття точнішими, а кожен наш новий крок стає впевненішим. Ми зрозуміли багато нового. Ми навчилися висловлювати свої думки і не боятися сцени, і показувати себе справжніми. Ми відчуваємо зараз силу, командний дух і бажання ставати кращими.
У тридцятому всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва від Гипаніса до Борисфена став черговим визнанням акторського таланту. Серед тридцяти одного театрального колективу з тринадцяти областей України театр отримав перше місце з відзнакою номінації «Молодіжний театр» за виставу «Сад моєї душі. Пори життя».
Ця вистава «Сад моєї душі та пори життя», вона відкрила в мені мене. Я зрозуміла, що театр для мене – це місце сили, свободи і надії.
А дитячо-юнацька театр-студія «Едельвейс» отримала перше місце з відзнакою номінації «Дитячий аматорський театр» за святкову виставу «Різдво. Місія порятунку».
Вистава зимова про е, Різдво, яку ми ставили, і так, так вже співпало, що ми шукали цікавий сюжет для цієї вистави. І знайшли таку сказочку, начебто дуже просту, але коли почали це розгортати і створювати виставу, то врешті це співпало з тим, що по всій Україні вимикали світло. І от ми в важливий для нас день репетуємо без світла, вмикаємо ліхтарики і граємо виставу про те, що треба завжди мати світло всередині. І це так е, класно для мене, як для актора, бо е, те, що мене тримає взагалі на цьому шляху, це е, сенси, які мене наповнюють. І ці сенси народжуються через вистави, через ці сюжети, через твори, які ми як актори проживаємо, і через шлях, який ми проходимо.
Саме у Різдво люди забувають слово сум. Тому ми усі разом намагалися створити атмосферу свята і любові.
В січні цього року наш колектив «Едельвейс» зіграв виставу «Різдво. Місія порятунку». Це не просто вистава, це великий подарунок щастя та любові. Мене підтримує театр тим, що нам сцена допомагає виступати. Я дуже люблю свій театр, дуже люблю сцену і зал.
У творчому процесі з народним музично-драматичним театром активно співпрацює і ансамбль сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової.
Співпрацюємо з театром багато років. Ця співпраця дає нам можливість пізнати один одного, вивчати мистецтво разом.
Прививати любов до театру, до культури, до всього, що називається культурою, наших дітей. Ми, працюючи під керівництвом Ольги Миколаївни, такого талановитого режисера, я вважаю, що це, може, не скромно, але самого талановитого, самого сучасного та креативного режисера у нас у місті, мені здається, немає. Це завжди цікаво працювати з таким режисером, це відповідально.
За словами керівниці, театр не просто мистецтво, це діалог із суспільством, роздуми над сьогоденням і мріями про майбутнє. І кожна нова постановка – це один крок до кращого світу.
Що нас тримає? Театр. І це не просто слово, це наш вибір, це наш шлях, наше життя, наша місія.
Літня театральна школа «Едельвейс» запрошує дітей віком від шести років до простору творчості, натхнення та справжнього світу. Подаруйте вашій дитині літо, сповнене натхнення та радості. Адресу та деталі дивіться на екрані. Щиро вітаємо наших талановитих акторів, режисерів та всіх, хто долучився до цих перемог. Пишаємося вами та бажаємо подальших творчих злетів і натхнення. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліція та С Б У затримали заступника начальника районного Т Ц К за вимагання та отримання неправомірної вигоди. Фігурант обіцяв за три тисячі доларів винагороди виключення зі списку розшукувальних осіб. Зловмиснику повідомлено про підозру. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Після передачі клієнтом другої частини хабаря у розмірі двох тисяч доларів правоохоронці затримали фігуранта у процесуальному порядку. Кошти були вилучені в якості речових доказів. Зібравши достатньо доказів, слідчі поліції повідомили затриманому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція передбачає за цей злочин покарання позбавленням волі на строк до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі один мільйон двісті одинадцять тисяч двісті гривень. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Всі обставини встановлюються. День фінансового працівника в Україні – це свято тих, хто забезпечує стабільність економіки, працюючи з цифрами, бюджетами та фінансовими потоками. В умовах глобальних викликів саме професіоналізм фінансистів допомагає країні зберігати економічну стійкість і рухатися вперед. Дивіться далі.
двадцять четвертого липня в Україні відзначають День фінансового працівника – професійне свято тих, хто працює в сфері економіки та фінансів. Свято було запроваджено в дві тисячі двадцять першому році за ініціативою Міністерства фінансів та Кабінету міністрів з метою вшанування значного внеску фінансистів у розвиток економіки країни та підвищення престижу цієї професії. Важливість фінансових працівників важко переоцінити. Вони забезпечують стабільність економічних процесів, працюють над складанням бюджету, аналізують фінансові потоки та керують ризиками на всіх рівнях – від державних установ до приватних компаній. Їхня робота забезпечує фінансову стабільність країни, допомагає підприємствам ефективно функціонувати та розвиватися. В цей день привітання та нагороди отримують кращі фахівці в галузі, які досягли значних результатів в своїй роботі. Важливим аспектом цього дня є не лише підведення підсумків досягнень, а й обмін досвідом серед колег. Особливу увагу прикуто до того, як фінансисти працюють в нинішніх умовах, враховуючи нестабільність світових ринків і вплив глобальних економічних факторів. Саме завдяки професіоналізму в цій сфері країна зберігає економічну стійкість навіть в умовах глобальних викликів. Сьогодні, в День фінансового працівника, керівники фінансових установ та державних органів висловлюють подяку своїм підлеглим за відданість справі і важливу роль, яку вони відіграють в забезпеченні економічного розвитку України. Свято нагадує нам про важливість тих, хто працює з числами, і тих, хто формує економічну політику країни, роблячи їх невидимими героями фінансової стабільності. Лілія Кострова для програми новин. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто дев'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень сімдесят п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень тридцять сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять п'ятого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градусів тепла, вдень тридцять три тридцять п'ять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків один п'ять метра на секунду. Температура повітря вночі двадцять чотири двадцять п'ять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.